Всім привіт з Верхівця. Так, хочу нагадати, що евакуатор у нас ще все ж таки в продажі. <clears throat> А тут що хочу показати. Отут на нього склали вчора, трошки розбирали. Ну, як розбирали, сразу попробували порихтувати. Почали з капота. Ну, щось у Вадіка з рихтовкою не зовсім получилось, мені кажеться. Неправильно він щось почав. Напишіть у коментарях, це правильно так рихтовка. Він каже, що треба вирізати, отстукати, потім назад уварити. Я не знаю, так воно робиться, не так. Ну, опять напишуть: клоун. Не клоун, а жартівник. <clears throat> І жартувати в нинішній час, я думаю, що більш цікавіше, чим сидіти у депресії, як отой дурінь, і не знати, що робити. Коротше, ситуація яка? Погода зробила з нами противозаконні дії. Це 100%. 14 листопада таке не має бути. Ще он листя кругом і везде. Ну, навіть на черешні листя ще є. А вже і сніг випав. Коротше, ситуація help. Да, як ви можете замітити, Славути нема. <clears throat> Вісімку від Буби з-під охрани я зняв, поставив сюди. Перегнав учора. Покажу вам тест-драйв у тієї от автівки. Вона в продажі у нас. В принципі, вона стоїть на заглавній картинці, бачите самі. По ціні. По ціні вона у нас буде. Блін, я навіть не знаю. То давайте 16 тисяч. 16 тисяч то вже не такі великі гроші на сьогоднішній момент. Так, по цій автівці я почав і, в общем, усе у нас зняті замки. Це так я по пам'яті пам'ятаю, де що ложив. Це у нас коврики. Ево коврики, до речі, два комплекти продані. Зараз я пробую дознімати тут решту. Карбюратор, в общем, воно все на місці. Сьогодні 14 листопада, ви дивитесь це відео, я його вже знімаю і по максимуму стараюсь сьогодні відправити <clears throat> усі посилки. Карточки. Карточки я сховав у вісімку, щоб не намокли. Бо щось у мене чуєчка була, що буде біда з погодою. Ну а тут, от як завжди, дивіться.
Кинувся відкручувати. Раз, два, три, чотири. Открутились, до речі, двері ці і ті продані, лишаються задні. Дверка, значить що, 350 гривень вот такої от комплектації. Вікна, склопідйомник, замків, ручок нема. <clears throat> Всього на все 350 гривень, лишаються тільки задні. Ой, і приходиться от один. От з одним треба воювати завжди. Як кажуть, один в полі не воїн. Да, бо один в полі трактор. В общем, фігня отака виходить. Наскільки воно все затягується, не знаю. Думаєш, та що там, зараз раз-два вийшов, розкрутив усе і порядок. Ніфіга не порядок. Щось іноді йде не так. Ну, в принципі, день-два всі посилки повідправляю, тому що там ще ж відбувався у нас трейдін. Славута на вон ту дев'ятку. <clears throat> Огляд по ній чуть-чуть пізніше. Зараз я все вам розкажу, бо це я огляд знімав учора. Що можу ще показати? Да, до речі, зараз ще чекаю на одну автівку. Не знаю, якщо буде, значить буде в цьому відео. Якщо не буде, значить не буде в цьому відео. <clears throat> Там по дискам я казав, що будуть колеса стоять з отої копійки. І одне колесо в мене ще там є <clears throat> по рисунку. В общем, комплект буде тут стоять BC20 на 13 дисках. Оці ось два задні, вони два одинакових отаких. На 14. Ось. R14. Два задніх. І два диска. <clears throat> Та там, в общем, колеса в зборі. В общем, оце комплект буде 3000 гривень. Кому цікаво, номер телефону для зв'язку отут. Отут, по низу екрана. Отут, не в коментарях, то без толку. <clears throat> А оці комплект оцих ось вони. Вони поварені, почищені щось частично, але не прокатані. Вон вони варені. <clears throat> Я все показую. Ну, кому хочеться недорого, щоб його автівка виглядала по-пацанськи класно. <clears throat> До речі, тут двойна розболтовка, не пам'ятаю, казав я чи не казав, коли робив огляд. Я так понимаю, 98 і сотка, не знаю. В общем, самі будете міряти, но стоїть воно. Стоїть нормально. Комплект оцих колес. Отак.
Два со скатами. Криса. Криса побігла. <clears throat> Два со скатами, два отак голих, 4,5. Якщо буде ще одна автівка, значить, будемо показувати ще її. Якщо не буде, значить, в принципі, все, що хотів сказати. Да, до речі, Hyundai це не китайць. <clears throat> Бо дзвонить один дядько, каже, та у них мотори не годяться. Не годяться мотори у китайців. Там такое 50 на 50. А тут мотори гарні. <clears throat> Ще там один мені написав коментар, я не хочу цю тему, звісно, зацепати, ну прийдеться. Про те, що я чимось незадоволений про нашу владу, що я її вибирав. Якби, дядько, скажу тобі так, от ти, мені кажеться, доросліший, ніж я, а в сказки віриш. Одне можу сказати, що якби на виборах щось від нас, від народу залежало, то нас би туди просто не запрошували. Повірте мені. Все, дивимось тест-драйв, а далі покажемо. Да, ще коментар був про те, що я там когось обдурив і в плані того, що написав, що це капсула часу. Я написав майже капсула часу. Було хороше авто, но сталася біда. Так що нікого я не дурив. І там написав хтось, що я клоун. Якби я був клоуном, у мене була б бронь. Тому що клоуни у нас всі броніровані. Чи твердолобі, чи броніровані, я навіть не знаю, як сказати. Поэтому в мене броні нема, значить що? Автоматично я не клоун. <clears throat> І ледь не забув, у нас ще четвірочка в продажі. Не забуваємо. 93-й рік, інжектор. Ну, блін, кому цікаво, подивіться, не будемо тратити ефірний час на те, щоб показувати одне й те саме. Да. Отут от у нас ще щось є, он, дивіться. Кожух цепка, дефіцитна штука на мурав'я. Крила металеві на мурав'я. Ручки воно, на щеплення, на тормоз. Вони ж не тільки на мурав'я підходять. Так що не соромимося, замовляємо. Ляда. Дніще це вже продано. Це машина не моя. В общем, іду розбирати оце, а ви дивіться тест-драйв. Так, двері все-таки зняв уже. Вон готові стоять. Що хочу сказати. Ось такі от у нас ущільнювачі. Це ж, я так розумію, оригінал. Оригінал.
Хтось за них спрашував, а я вже й не пам'ятаю хто. Ну то ладно, зараз згадаю. Ну, такі девайси, бачите, зустрічаються. То авто буде в наступному відео, все ж таки притягли. Мотор заводиться, працює. А далі дивіться в наступному відео. Ціна буде за авто всього-навсього 12 тисяч гривень. Що воно таке, я вам покажу в наступному відео. Так, ну що, робимо трохи тест-драйв. Чуть фальстарт не був. Так, автомобіль у нас, нагадую, 09. 09. На газу бензина не бачила. Каже, мотор не димить. Мотор може і не димить, але із вихлопної теж диму нема. Вся грохотить, торохтить. Ну так як і положено тарахтіть 08, 09. Ну це 0, 09. Торохтить так, як положено. Все, ні більше, ні менше. І пиляку тяне точно так само, як і всі нормальні 08, 09. Так. Моторчик робить непогано. В принципі, із-за чого вона і бралась. Тобто відбувся трейдин. Обмін на Славуту. Так, 08 тут нема, бо я її переставив. Тут трошки, щоб легше дихати було в дворі. Ну, точніше, в дворі хуже, а перед гаражом легше. Так, це ж тут 08 використовувати як ручник не можна. За неї дали завдаток.
А вдруг він не буде дивитися, да, це відео? Можна один раз і використати. Ладно, жартую. Не використаю. То я трошки в йолочки з'їхав. От за йолочки, конечно, я отгребу. Так, все, хай стоїть. О, тут навіть пісні є. Наверное, не робочі. Так. Страховки нема. На лицо ужасні, добрі внутрі. Чеснок. <clears throat> Це виходить від усіх болезней, да? Захист від усіх болезней. Да. Як там в анекдоті каже Вася. Ну, це не в обіду Васям. Просто так в анекдоті. Каже, од усіх болячок їв чеснок, а треба було користуватись контрацептивом. Тут, в принципі, лайку ставте. Я вам зараз щось покажу. В общем, цей автомобіль у нас буде коштувати по низу низу ринка. А може, і не по низу низу. Так, диски оці будуть продаватись окремо. Окремо. Що ще вам сказати, показати? В общем, що? Вона страшненька. Блін, капот закривається. Але вона їде. Мотор 1.3, 0,8. Акумулятор. Дядько сказав, йому рік. Не знаю, правда, неправда, ну, во всяком случае, заводиться, їздить. Ну, дворники, он трапеція новенька стоїть. Вадик, здрасте. Привіт усім, каже. Хоч він і не добалакає, я за нього кажу. Він стісняється. Так. Ну що, тут, в принципі, нічого інтересного. Що саме обідне і печальне?
Що цей корч можна переоформити. О, дивіться, які класні штучки є. Не знаю, працюють чи ні. Не знаю, не цікаво. Знаю тільки, що буде 4 легкосплава отаких от. Отаких. З непоганою резиною. Да, вона навіть зимова. Решту легкосплавів вам покажу потім. В общем, вона вся отака. Отака. А може, кому і ціла треба. Практично по ціні взяли, приїхали до мене, придбали і поїхали. Думать, як надурили перекупа. Та звісно, це жарт, звісно. Я вам все показую, а ви вже приймаєте рішення, надо воно вам чи не надо. Так. У разі відповіді. Хтось питався дзвонить. Що вам показати? Ляда, в принципі, ціленька, є трошки пухирців. Ззаду резина отака, я ще не вирішив, що з нею буде. Можливо, вона теж буде знята. Та скорше всього, бо тут диски на 14 і їх комплект 4 штуки. То, мабуть, ми і їх продамо. Точно. Давайте так. Тут буде стоять BC20 на 13. Поставимо з тієї от класної автівки резину, ну не всю. У мене один скат BC20 є, не той, що пожований. Не переживайте. І поторопіться, бо Вадик уже глаз на неї положив. Розсматрює. Сильно хоче. Да, Вадик, там двойна розболтовка на тих дисках. І все може бути. Я не знаю, яка именно там розболтовка, но то, що вона. Ну, наверное, не 114, да?
108.
108, да? Короче, щось таке.
Ну, скільки це
Колеса? Я ще не приділився.
Чого? Ну я не питаю, скільки стоїть нас.
А, на 14.
На 14.
На 14, що гузна, що морда. Так, надо ж вам все-таки показати, що моторчик робить непогано і не димить. Єдиний нюанс. Першу вмикаєш, тронувся, їдеш, все хорошо. Бросив газ і її вибило. Що воно тут жужжить? А, плитка. Ні. Не плитка.
Це. Ну, це газ, це таке. На бензині вона не працювала, тож, в принципі, не знаю, що вам сказати. Диму нема. Ні з вихлопної, ні з мотора. Каже, мотор не димить, тут трохи з вихлопної. Логіка залізна. Так. Або, в принципі, може, кому треба мотор. Що теж, в принципі, приветствується.
Варить будеш?
Варить буду. Да.
Ну, я перекрив половину.
Я відкрию.
Бо він ще забуде. І я тут сам. Латки там всередині.
Та я бачу. Латки бачив, то я зараз. Так. А, точно. Думаю, що я хотів? Майонеза нема. Масло чистеньке. Що вам ще показати? Ну, то соус все присутнє. Обидно, печально. Но переоформлюється даже цей корч. А ні, може, комусь мотор потрібен. В принципі, можна тоді розпустити її на брухту. Бо Вадик уже там сокиру підточив, підгострив, да? Вадь? Обязательно, каже, як без сокири. Так що. Сідушки 0,8. Откидується. В общем, все. Кому цікаво буде по колесам, в коментарях не треба мені нічого писати, я там не буду вам відповідати, що по чому. Я не знаю. Так, домовились, тут буде BC20 по кругу на 13 дисках. Фото цих дисків і ціну. Отут номер телефону, отут понизу екранчику. Понизу екранчику ще раз кажу, тому що, блін, а як з вами зв'язатись? По рельсі, хто питається, то все глупості, то зря. Не дозвонитесь. Через коментарі, в принципі, та сама ситуація. Отут номер, є Viber, є просто альо, набрали і дзвонимо, балакаємо, не стісняємося. Все, всім удачі, всім пока.